Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали понад 1800 вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали 754 окупанти. Ще 4 окупанти здалися в полон. Знищено 112 одиниць військової техніки противника, зокрема 23 танки, 73 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 8 БПЛА, 4 одиниці спеціальної та автомобільної техніки. За повідомленням Генштабу ЗСУ, ворог продовжує терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро, той, що ми вже звільнили. Зокрема, на Херсонщині за останню добу постраждали 4 населених пункти. У Нікопольському районі нашої області ворог під ранок атакував з важкої артилерії Нікополь та Марганецьку громаду, пошкоджено 2 приватні будинки, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Щодо самого Кривого Рогу, то у місті стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи. Місто живе майже нормальним життям, як для умов воєнного часу. Так, місто технічно на 100% готове до початку опалювального сезону. До лікарень, шкіл, дитячих садків, соціальних закладів подача тепла поступово розпочнеться 16 жовтня, це з понеділка. Подача тепла в житловий сектор відповідно до чинного законодавства розпочнеться, коли середньодобова температура протягом 3 днів буде нижчою за 8 градусів. Підкреслю, тарифи підвищуватись не будуть. Завдяки проведеній роботі, вона фактично почалася відразу після завершення попереднього опалювального сезону. Зараз паспорти готовності отримали 100% об'єктів соціальної сфери, 100% медичних закладів, 100% об'єктів освіти та культури. Житловий фонд також готовий до прийому тепла. Підготовлено всі 98 котельних, 76 теплорозподільчих пунктів, замінено понад 8 кілометрів теплових мереж, відновлено, фактично це нова зроблено, майже 26,5 кілометрів теплової ізоляції, виконано ремонт 29 котлів. Дякую всім, хто брав участь у цій дуже великій роботі. Наприклад, велика робота проведена на одній з котельень в Тернівському районі, яка опалює близько 200 багатоповерхових будинків, 7 дитячих садочків, 7 шкіл та заклад охорони здоров'я. Виконана реконструкція обладнання з заміною насосів, встановлена автоматизована система теплопостачання за допомогою частотних перетворювачів та багато іншого. Завдяки цьому вартість зекономленої електроенергії впродовж опалювального сезону становитиме 7 мільйонів 700 тисяч гривень. Економія електроенергії 1 мільйон 369 кіловат.
А головне, людям буде тепліше і комфортніше. Шановні криворіжці, це вже буде друга наша з вами зима в умовах воєнного стану. Ми усвідомлюємо всі ризики та розуміємо небезпеку, тому всі превентивні заходи, які необхідно і можливо було виконати для фізичного захисту своїх об'єктів, комунальні підприємства виконали. Це і встановлення бігбегів, габіонів, мішки з піском, інші заходи. Крім того, нашими комунальними підприємствами виконується робота щодо зміцнення державних об'єктів критичної інфраструктури. Ми їм допомагаємо. Але повністю виключити ризики при ракетних та дронових атаках неможливо, навіть теоретично. Тому на об'єктах інфраструктури це котельні, там, де це можливо. Чому я кажу можливо? Бо є котельні 6 тисяч кіловат і таких генераторів немає. Але на інших котельних, лікарнях, дитячих садочках, пунктах незламності, об'єктів водоканалу, інших закладів встановлено майже 1000 генераторів різної потужності. Ведеться підготовка зимової спецтехніки, посипового матеріалу, створений резерв з палива для генераторів та багато іншого. Не все просто. Але у нас є досвід, ми знаємо, що робити, і робимо все можливе, щоб місто було з теплом. У кого є можливість поставити собі генератор, екофлоу або пічне опалення у приватному секторі, це теж було б дуже незайвим. Прошу мене почути. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!